Геннадій Бамбура, керівник Вінницького обласного центру зайнятості, за освітою фінансист, одружений, виховує донечку, захоплюється астрономією, полюбляє грати в шахи та футбол. Може запам'ятати всю шахову партію, але завжди забуває, що дружина попросила купити в магазині. Життєве кредо – необхідно щось важливе зробити для людей. Тільки тоді ти людина.
На сьогоднішній день спостерігається така ситуація на ринку праці, що порівняно з довоєнним періодом кількість вакансій збільшується, кількість шукачів роботи зменшується. Під шукачами роботи ми маємо на увазі не тільки безробітних, оскільки не всі шукачі роботи мають статус, мають право набути статус безробітного.
А, так, це, це ж окремо, так?
Да, шукачі роботи – це трошки ширше поняття, чим поняття зареєстровані безробітні.
Процедура.
Так от, якщо говорити про кількість вакансій, зараз щорічно ми обслуговуємо приблизно шістнадцять тисяч вакансій. Їх кількість збільшилась. Тобто бізнес Вінниччини працює, незважаючи на всі виклики, а кількість шукачів роботи зменшилась. Якщо раніше до війни приходилось на одну вакансію вісім шукачів роботи, тобто це була серйозна конкуренція за, за, за вакансію, так, да, то зараз ця цифра складає десь два з половиною — два і сім десятих.
Ну, такий серйозний конкурс, так, так.
Тобто, ну, втричі менше шукачів стало на одну вакансію. І це заставляє і роботодавців, і шукачів роботи знаходити нові методи і знаходити, ну, виводити свої відносини на новий рівень, скажімо так.
Ну, певна еволюція, це, це добре, що еволюціонує.
Оскільки так, да, це дуже добре, якраз зараз в такий непростий час відбувається такий, такий, ну, перехід. Зараз вже однієї хорошої зарплати не завжди.
Виявляється, недостатньо, так?
Да, недостатньо, да. Потрібно дивитися на другі складові, на ви, не вимоги, а потреби шукача роботи.
Потреби, так.
Да. Тобто це можливо комусь надання житла, комусь підвіз до місця роботи, медицинська страховка, ну, всякі соціальні гарантії.
Ну, зрозуміло, так, в кожного свої якісь, можливо, комусь там більше можливість скоригувати свій робочий день по часу, можливо, теж такі є вимоги в когось.
Да, да, да. Так, да. І от роботодавець, який пропонує більше, ну, виграє конкуренцію цю за, за кваліфікованих працівників. Крім того, є така проблема, так зване структурне безробіття. А це означає, що на ринку є певні шукачі роботи, вмотивовані шукачі роботи, які е, хочуть працювати, але їм не вистачає кваліфікації.
А, і так буває.
Так, да. Світ дуже швидко змінюється і Ті кваліфікації, які отримані людьми там якийсь певний період часу назад, вони сьогодні вже роботодавцю не потрібні.
Так.
Сьогодні потрібні вже нові, нові кваліфікації, і тому от служба зайнятості пропонує навчання і зміну кваліфікацій для таких людей. У нас є ціл, цілий ряд питань, програм навчання.
Цікаво.
Одне із них – це от професійне навчання за сертифікатами в центрах професійно-технічної освіти або в будь-яких других закладах, закладах ліцензованими Міністерством освіти та науки. Люди можуть навчитися за такими спеціальностями, ну я назву самі популярні, це як тракторист, оператор Б П Л А зараз став популярний, швачки, кухарі, електрогазозварювальники. Тобто це ті професії, які люди можуть отримати за рахунок держави, служба зайнятості надає такі послуги. Це, це навчання в середньому, різні програми в кожного, в середньому навчання тримає, триває п'ять з половиною місяців.
А, а скільки триває навчання ви? Ну, пристойно, не дуже багато.
Так, да, є такі, що можна там і за два-три тижні, є такі, що треба подольше повчитися. Е, да, зараз активно використовуємо ми м, співпрацю з нашими центрами професійно-технічної освіти в плані е, однієї мети співпраці з роботодавцями.
Зрозуміло, так.
Тобто в наглядові ради в наші центри освіти входять роботодавці для того, щоб викладачі розуміли потреби саме роботодавця, що потрібно зараз роботодавцю.
Ну, це насправді дуже корисна штука, коли навчання і робота, вони не відділені один від одного, коли ви розумієте, що ви не просто навчаєтесь, ви навчаєтеся з якоюсь певною метою, бо є людина, яка це все діло поєднує між собою.
Так, щоб воно було...
Це дуже круто.
Так, да, да, звісно, да. Другий, на Вінниччині цим скористалося близько двох тисяч людей в минулому році. Рівень працевлаштування після них у нас за вісімдесят відсотків. Тобто ефективність такого навчання, вона досить висока. Ним скористатися можуть тільки безробітні. Ті люди, які мають статус безроб...
Тобто, які, які офіційно мають статус, так.
офіційно статус безробітного. Да. Для других людей, які попадають в категорію, наприклад, сорок п'ять плюс, внутрішньо переміщені особи, особи з інвалідністю, особи постраждалі, постраждали внаслідок агресії і учасники бойових дій. Тобто ці люди можуть скористатися програмами навчання за ваучером. Там ширший спектр, сто п'ятдесят спеціальностей можна отримати, і можна отримати і другу вищу освіту. От, до речі, один із самих популярних напрямків на навчання за ваучером – це якраз є психологія.
Психологія?
Так, да. При...
Співпадіння.
<laughs> Да. У вас, у вас будуть багато конкурентів.
<laughs> Ну, гарне співпадіння.
<laughs> Да.
Попереджено.
Да. Більше тисячі людей на Вінниччині скористалися такою програмою з початку її дії.
Супер.
Крім того, в нас ще є дві програми такі вузько направлені. Це програми навчання учасників для учасників бойових дій, окремі для них програми, і також активно користуємося. Близько трьохсот людей у нас, учасників бойових дій на Вінниччині, пройшли таке навчання. І новий проект навчання для жінок. Він тільки в грудні минулого року стартував, по ньому ще нема результатів, але ми очікуємо пере...
Перекваль-, перенавчання жінок на, на професії, які, е, ну, традиці-, традиці-,
Актуальні, так?
Раніше вважали чоловічі.
традиційно, да, правильно, да, традиційно вважались чоловічими, як то водії, наприклад, трамваїв, тролейбусів і таке інше.
А який алгоритм, ось, щоб зареєструватись, можливо, людині? По-перше, їй треба набути статус безробітного офіційний, тобто треба звернутися до центру зайнятості, правильно?
Так, якщо е, в будь-якому випадку, чи так, чи так, є в нас гарячі лінії, е, є в нас офіси у всіх бувших районних центрах, uh-huh. можна звернутися для жителів області. Для жителів Вінниці вулиця Стрілецька, три А, Вінницький офіс, Вінницька філія працює в новому офісі, ми облаштували його в минулому році, він повністю інклюзивний, сучасний офіс, так що ми запрошуємо, користуючись нагодою, дозвольте запросити вінничан відвідати на, на, <laughs> на, на наш офіс.
Да, маєте змогу, будь ласка, запрошуйте, кажіть.
Будемо раді вас бачити. Дякую.
Ем, суперово, а чи є якісь плани, задуми на майбутнє? Чи це все секрети?
Якісь проєкти, можливо, які будуть
Не бу-, не будете ділитися?
Майбутнє, наш рік, ну, наступний рік у нас оголошено буде роком розвитку людського капіталу,
реалізовуватися в майбутньому.
М.
оскільки, ну, президент наш так сказав, що людський капітал, на, на людському капіталі тримається зараз наша Україна. Тому ми на, на це будемо акцентувати увагу, плюс розвиток напрямку діджиталізації. Ми хочемо бути повністю в смартфоні.
Супер, ну це дійсно було б круто, якщо можна було в смартфоні зайти, чекнути, які професії, наприклад, там затребувані, як можна це все дати.
Вдома собі лежиш на ліжку і думаєш, як це перестати бути безробітнім.
Безробітні. <laughs> Полистаю смартфон, да?
Так, в нас є мобільний додаток, який, в якому це все є, але ми хочемо його, ну, розширити його функціонал.
Я зрозумів, тобто це буде просто оптимізація якась певна.
Так, да.
А можна скачати додаток на Android, на Apple, да?
Звісно, да, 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 працює.
Тобто це, це все працює.
Да, працює.
Друзі, користуйтеся, все в цифрі, все можна скористуватися.
Все, все для людей просто, так?
Дякуємо за шикарну інформацію. Я сподіваюся, що ви почерпнули теж для себе багато всього доброго.